Олена Петрівна запитує. Добрий день, підкажіть, будь ласка, акт на видачу коштів при поверненні товару складається тільки в випадку, якщо оплата за товар була готівкою, а якщо за товар сплачували через платіжний термінал, або попередня оплата на рахунок, або наложка, як в таких випадках вірно оформити повернення коштів, крім заяви від покупця на повернення товару? Акт складається в будь-якому випадку, якщо повертаються кошти в розмірі більше 100 гривень. Це стосується розрахункових операцій, тобто готівки, терміналу і накладеного платежу. У цих випадках ви маєте підписати з вашим покупцем акт про таке повернення. І якби оце все буде окей, тоді ми це не враховуємо в дохід, не оподатковуємо і так далі. Щодо попередньої оплати на рахунок, то тут це вже не розрахункова операція, тут досить заяви про повернення чи накладної на повернення. Ось, як технічно це зробити? При оплаті через термінал чи готівкою людина приходить до вас, повертає товар. Якщо це була наложка і нова пошта, це трохи складніше. Що можна запропонувати? Можна запропонувати електронну версію такого акту підписати з покупцем, або разом із чеком надсилати йому такий акт у випадку повернення, він його вам підпише і поверне разом із товаром.